Вітаємо в СТС. Сьогодні ми вас ознайомимо з нашим чохлом абдомінальної броні захисту попереку. Що в ньому такого цікавого? Те, що він реверсивний, він підходить під усі плейт-беги з різним клапаном, де є перевернуті велкро наліпки. Тобто цей елемент ви можете перечепити ось таким чином. Якщо на вашій броні йдуть перевернуті велкро. Цей чохол іде під пакет розміром 15 на 30, 30 довжина, 15 висота. В даному випадку ми використовуємо і пропонуємо фірми Балістика. Дякую їм за їх працю. Складається ось таким чином. І застібаємо. Ось так він буде виглядати в навантаженому вигляді. Що ще саме цікаве? Помимо того, що він у нас йде реверсивний, в ньому ми використовуємо навантаження двох систем MOLLE. Це перше йде горизонтальне, друге вертикальне. Тобто, якщо вам потрібно завантажити додаткову частину, це ви берете, наприклад, вертикально, для того, щоб була можливість причепити аптечку і звільнити місце на вашому варбелті або на вашому ЗІБЗі. Інший варіант, якщо ви не хочете її переміщувати, ви можете додатково перегорнути і вже на горизонтальні MOLLE почепити, наприклад, додаткові магазини і витягувати їх з попереку. Як варіанти, будь ласка, місце є, можете брати і експериментувати. На цьому поки що все. Дякуємо за увагу. Далі буде.